Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Зебоможення на середньому танчику німецької гілки дослідження e50m. Універсальний середній танчик, який вміє битися, що в РБ, що в рандомі, та, в принципі, начхати в яких боях, в яких режимах бою, адже в нас є броня, в нас є ДПМ, у нас є точна гармата. Головне, щоб руки росли з правильного місця, і тоді будеш получати такі касарі демеджу, такий дамаг, як получить забомження в обидвох боях, не лишень в першому, а й в другому, тому раджу не пропускати, а дивитися повністю все відео. Коротше кажучи, все відео, так, пробиваємо ми в башту, а звісно що ж, є стонця, адже в нас є хороші все ж таки голдові снаряди під назвою кумулятиви. На жаль, немає бронебійочок, але можна миритися, в нас є підколи, біди в цьому нема. Тому що підколи також вміють пробивати непогану цифру в 245 мм. 300 може пробивати все ж таки кумулі 60 осколково-фугасний, по альфі, що там, 340 підкол. Під калібр 300. Бачиш, якась така 300-300 від тракториста, але все ж таки красота, красота, не машина, б'ється взводним. До речі, в рандомі в режимі бою зустрічний бій на карті Балтійський щит, тому ми будемо балдіти просто від тих цифр, які він зможе набити в післябойову статистику. Починається жара. Чому? Тому що СТ напрям починає горіти червоними маркерами супротивника. І потрібно, як то кажуть, тут стояти зараз і максимально контрити, забити болт на важкий напрям, тому що все ж таки там є кому зайнятися ось цим злощасним БЗ, який засів там на горі, тому що в сетапі, подивився, все ж таки є дві дев'яточки. Що це означає? А нічого, просто сетап як сетап. А в нас вже мінус дві машини. AMX-50B і Chieftain, Марк 6, і ТВПшка до них приєдналася, а в них ще поки що ні один не відчилився. Може бути небезпечно, я не знаю, але все ж таки плакати повинен сетап червоних сил. А ну дивися, не получай. Починається реалізація максимально, подивися, як підставляється єстонець. На тим нижній броньовий лист. Ти куди заїхав, га? Ти що тут забув? Поки що в нас дві дев'ятки живуть, це Хорі дев'ятий та наша вафелька, і це вже добре, ми за той час відчилюємо в гараж Зіваку під назвою Т-57 Heavy. Прекрасно.
Мінус одна гармата вже дає якусь надію, правда, як то кажуть, адже все ж таки, подивись, блокуємо 580 Вафентрагера, і це вже прекрасно не получай. 260 нас пробиває, все ж таки, що ж ти будеш робити, вкатують обидва, ще й вафелька, знову блокуємо, три гармати. Ну, одна пішла із них на КД, подивися, подивися, ай, як було небезпечно, 660, блокуємо естонця, на тобі через сандалі, ти куди вкатив, ти щось переплутав. Ох, це було жарко. Дві гармати точно, бо тому що вафля тоді була на КД, але подивися, який прекрасний пріоритет вибирає за бомжання, він не обирає їхати забирати об'єкти, правда? А була така змога всього лиш що дати і забрати. Але ми б тоді підставились під небезпечний ствол під назвою Вафентрагер, тому що він би міг би нам шмальнути на 500, а в корму. А не хотілося, бачиш, знаєш, що потрібно берегти хітпойнти, все ж таки як тигр у них залишається ще. Ще залишається об'єкт 260 і десь БЗ в ролі ПТСЛ. Так, ліквідовує і допомагає нам ліквідувати Яха Тигра все ж таки наш взводний братик. Зате ми не влучаємо фугасним снарядом, чи що це було? Чи кумуль щось я прогавив, що це, чим він шмаляв, але не влучив, а цей влучає об'єкт фугасом, всього лиш на мінус 9. <laughs> Щось він забувся, що в нас ще 834 хітпойнти, все ж таки, в нас є броня. Які фугаси в морду, ти що? Куда в лице стріляти фугасами по e50m? Напевно, він не знає, що в нас є броня, а ми за той час починаємо розчехляти по чуть-чуть їхню ПТСАУ під назвою БЗ-75. Подивися, що він витворяє. Ай ти, на получай також на 500 з чимось вибиває з нас дурі. А ми фугасом, бачиш, все ж таки думав, що зараз забере осколково-фугасним, але снаряд не дав ніякого результату, тому що максимальний радіус зведення осколків фугаса не було де реалізуватися, бачиш, цим осколкам. І тому дуже такий мала цифра вилітає осколково-фугасного, краще це би був кумулятив, тоді би точно зараз забрала без такого втрачання своїх же ж хітпойнтів, тому ми зараз не зможемо просто нагло вкатити на БЗшку, тому що цей забирає нас за один хук. Звісно, що якщо проб'є, якщо не проб'є, або надасть снаряд рикошет, то буде красота, але я сумніваюся, адже це ж рандом, друзі, правда? І подивися на домах, і, на жаль, він нас забирає. Такий момент, якраз коли я хотів сказати, подивись, друг танкіст на домах, але це вже перемога, ми зараз на цей самий демедж будемо дивитися після бойовій статистиці. І так, танкісти, дивимося на післябойову статистику. 7140 напуляного дамагу, демеджу, ну просто красота, просто, вибачте за слово, ну сексуальна цифра, як не крути. А 2620 заблокував, ну це якраз про e50m. 4 знищено, 7 пошкоджено, головний калібр майстер воїн та медалька Вирішальний внесок, тому що медаль взводу. Взводу дивимося на цифри в кредитах. 194 тисячі 20 заробляє свій сейф, свою копілочку. 1796 має вільного досвіду за цей бій також у свій сейф. У свою копілочку, друзі, ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, переглядати їх же ж на цьому каналі. Друзі, ми погнали 22-й бій, також від гравця під ніком Забомження. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це карта Зимова Малинівка, знову ж таки, рандом режим бою, зустрічний бій, так. І знов наш гравець-боєць під ніком Забомження, і знов є 50М. Що тут говорити, що тут розказувати, дивимося. До речі, тут дуже багато є зон, на яких можна грати навіть від КВНів, адже в нас є їх аж мінус 8. Ну, в принципі, красота. Як то кажуть, дуже багато плюсів, ніж мінусів має даний танк середнього класу, тому дуже полюбляється багатьма гравцями в цій грі, та й не тільки в цій, навіть в великих танчиках, він до сих пір актуальний. Тому дуже максимально має бути цікаво. А чому ще максимально таке ж бронебійник цікаво? Адже тут також буде великий косарь до магу, майже практично доганяючи перший бій. І знов дивися, наш взводний братик, і знов Кранваген. І знов Кранваген. І дивимося, як це все діло буде відбуватися на зимовій Малинівці. Подивися, просто від центру починають грати, із балкону, майже біля самого храму, і це вже прекрасно, тому що тут є така можливість. Чому? Тому що вороги спустилися всі вниз, сетап червоних сил на саме замерше озеро. І тут ти подивися, яка змога згори вниз, просто всіх розстрілювати, просто шикарно, прекрасно. Дивися, а ну на... О, получай, ти куди розігнався, Шерідан? Ти що, ти подивись, нас відцілює. Відцілює, відцілює, щось відцілював, поняв, що сенсу нема. І забив болт на нас. Хоча він міг голдофонським нас пробити, не захотів відцілювати, адже знаємо, що Шерідан не вміє швидко зводити все ж таки через те, що в нього альфачинський дринчик, і тому він відчілюється в гараж. Ну, маємо вже, бачиш, все ж таки і різниця. Різниця в сетапах, тут немає дев'яточок, тут самі десяточки цей раз, а по-друге, зараз в цьому бою зливається швидше все ж таки сетап червоних сил. Не получай млеп, подивися, як ми розчехлили млеп просто в пух і прах.
Тут починає гриль 15 щось зазирати за нами. Також, бачиш, не осмілюється на ходу по нам шмаляти, адже треба іменно, бачиш, чим великий плюс e50m має. Якщо стояти мордою танчити, то потрібно ворогу що робити? Правильно зводитися, цілити, т.д. і т.п. А знаємо, що не кожен танчик може собі дозволити таку шикарність, як стрільба на ходу, тому все ж таки, бачиш, який пріоритет має e50m в рандомі. І, в принципі, не тільки в рандомі, заїжджаємо на каро нагло, таран давай! Ось подивися, ще один великий плюс, це можна таранити на e50m на ура. Чому? Тому що все ж таки 62 тонни важить даний танчик для СТ, це просто дофіга і трохи. Що ж, танкісти, дивимося з вами на післябойову статистику, так як я вам і обіцяв, подивися на цифру дамагу другого бою. 6928, ну це вже майже 7К, майже доганяє цифру першого бою, і це просто прекрасно. 1340 заблокував, менше також, аніж у першому, але все ж таки, друзі, 2 знищив, 6 пошкодив, знак підтримка, майстер, головний калібр, знак вирішальний внесок взводу, тому що знову грав взводним братиком своїм. Дивимося на плюс, що він наплюсував собі кредитів 169 тисяч, 96 срібла. Свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди 1609 зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.